Вітаю! Україна за гетьмана Івана Виговського. Московсько-українська війна. Початок руїни. Складна ситуація в Україні після смерті Хмельницького. Погіршення українсько-московських відносин через ігнорування царським урядом інтересів України. Соціальна напруга через погіршення матеріального становища селянства, міщанства і козацтва. Виникнення осередків незадоволення серед Запорозької січі та нереєстрових козаків, які не отримували платні за службу. Незадовго до смерті Богдан Хмельницький запланував обрати на гетьманство свого сина Юрія, хворобливого 16-річного юнака. Але вже в вересні 1657 року в Чигирині відбулася старшинська рада при зачинених воротях, яка до повноліття Юрія Хмельницького передавала владні повноваження військовому генеральному писарю Івану Виговському. Козацтво, містяни і духовенство підтвердили це рішення на Генеральній раді в Корсуні. Досліди мем, поясни його. Іван Виговський – гетьман України протягом 1657-1659 років, талановитий адміністратор, воєначальник і дипломат. Народився в сім'ї православного шляхтича, здобув добру освіту, володів латиною, церковнослов'янською, російською, польською мовами, перебував у війську коронного гетьмана Миколи Потоцького, брав участь у битві під Жовтими Водами, був поранений, потрапив у полон до запорожця, який продав його татарину за коня. Богдан Хмельницький викупив Виговського за одну кобилу. Іван Виговський швидко здобув авторитет і став генеральним писарем війська Запорозького. З 1649 року був залучений до переговорів з іноземними послами. Завдяки його зусиллям у 1648 році було сформовано адміністративний і дипломатичний штаб Богдана Хмельницького, Генеральну військову канцелярію. Сам Виговський був утаємничений у найсекретніші справи, про що свідчив сучасник. Жоден полковник не знає, що думає Хмельницький, тільки Виговський. Чинники погіршення ситуації в Україні після Хмельниччини. Внутрішні. Незадоволення селянства і козацтва посиленням позицій козацької верхівки, зниженням впливу козаків на рішення влади, виступ на Запорожжі кошового отамана Якова Барабаша та полковника Мартина Пушкаря проти обрання гетьмана Івана Виговського, поширення бунту на території Київщини. Зовнішні чинники. Наступ Московії на права України, яку вважала своєю провінцією, прагнення Кримського ханства і Речі Посполитої до реваншу за поразки минулих років. Досліди.
Для придушення повстання Барабаша і Пушкаря Виговський використав кримських татар і розплатився за їхню допомогу дозволом брати ясир із Полтавщини. Під час боїв 1658 року в Україні загинуло близько 50 тисяч осіб, серед яких і керівники повстання. За наказом Івана Виговського переможці стратили полонених козаків і спалили Полтаву. Досліди. Зазнавши збройної поразки, антигетьманська опозиція запросила допомоги в Московії, яка почала готувати військо до вторгнення в українські землі. Прагнучи уникнути небезпеки, гетьман у вересні 1658 року скликав під Гадячем козацьку раду, на яку прибули і посли Речі Посполитої. За поданням Івана Виговського рада ухвалила Гадяцьку угоду. Гадяцька угода – рішення Гадяцької ради, створення князівства Руського як частини Речі Посполитої на правах автономії в повних кордонах козацької держави. Рішення польського сейму – обмеження території козацької держави кордонами Зборівської угоди. За рішенням Гадяцької ради козацький реєстр складав 60 тисяч. За рішенням польського сейму козацький реєстр складав 30 тисяч осіб. За рішенням Гадяцької ради відбулася ліквідація церковної унії, зрівняння православних у правах з католиками, повернення майна православної церкви. За рішенням польського сейму питання церковної унії відкладалося на майбутнє. За рішенням Гадяцької ради повинно було відбутись на території України відкриття нових навчальних закладів і друкарень. За рішенням польського сейму землі шляхти, конфісковані після 1648 року, поверталися попереднім власникам. Питання селян і козаків, які вже мешкали на цих землях, не врегульовувалося. Відкриття нових навчальних закладів і друкарень повинно було відбутись пізніше. Досліди. Московський уряд підтримав тих, хто протистояв гетьману. Восени 1658 року, оголосивши Виговського зрадником, розгорнувся наступ на українські землі. Розпочалася Московсько-українська війна 1658-1659 років. Цар направив на Київ своє військо чисельністю понад 100 тисяч вояків. До московитів долучився і лівобережний полковник Іван Безпалий, проголосивши себе гетьманом війська Запорозького його царської величності. Наприкінці вересня 1658 року московський цар звернувся до населення України із закликом до збройного повстання проти Виговського. Так, московські агенти вели антигетьманську агітацію серед простолюду.
У квітні 1659 року могутня московська армія перейшла український кордон, взяла в облогу Конотоп, і ця облога тривала понад 2 місяця. Виговський із козацьким військом і татарською кіннотою хана Мехмед-Гірея IV вміло зманеврували, відтягли частину сил противника від міста, влаштувавши засідку. Московські воєводи зазнали нищівної поразки. Уночі московські війська зняли облогу з міста і з утратами відступили. Досліди. Іван Виговський не міг закріпити воєнний успіх. Натомість, у вересні 1659 року на Чорній Раді в Білій церкві гетьманом проголосили 18-річного Юрія. Виговський скорився цьому рішенню і віддав новому гетьманові бунчук і булаву. Як розпочалася руїна? Руїна – період історії України другої половини 1650-х, початку 1670-х років, що відзначився розпадом української козацької держави, загальним занепадом, громадянським протистоянням та кровопролитними війнами. Передумови руїни. Відсутність загальнонаціонального лідера, боротьба за гетьманську владу між різними політичними силами, слабкі державницькі традиції, низький рівень політичної свідомості українців, втручання сусідніх держав у внутрішні справи і пряма агресія проти Гетьманщини. Причини руїни. Виникнення гострих соціальних конфліктів та охоплення значної частини народу протестними настроями. Загострення суперечок у середовищі української державної верхівки щодо питань внутрішньої і зовнішньої політики. Соціальне розшарування, небажання містян, селян і простих козаків коритися шляхті та козацькій старшині, яка дбала про свої інтереси. Риси руїни. Гетьмани часто змінювали один одного, інколи в різних частинах України. Одночасно обирали кількох ватажків, які ворогували між собою. Продовжувалися воєнні дії з поляками, московитами, татарами, османами, які претендували на українські землі. Мирні угоди були вкрай невигідними для козацької держави, а гетьмани визнавали залежність від кількох монархів одночасно, щоб зберегти свою державу від інкорпорації до інших державних утворень. Юрій Хмельницький розпочав своє гетьманування укладенням нового договору з Московською державою. Царський воєвода Трубецький запропонував Юрієві зустрітися особисто в Переяславі. Коли козацтво, не очікуючи зради, зібралося на Майдані, його оточило 40-тисячне московське військо. Тож Юрію нічого не залишалося, як підписати так звані Переяславські статті 1659 року, укладені князем Трубецьким.
За Переяславськими статтями гетьман не мав права вступати у відносини з іноземними правителями і укладати з ними угоди. Гетьман мав надавати військо за першим викликом царя. Московські воєводи мали бути в Києві, Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві і Умані та утримуватися місцевим коштом. Київському митрополиту належало визнати зверхність московського патріарха. Козакам було заборонено переобирати гетьмана без дозволу московського царя, крім випадку зради государеві. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!